двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року президент України Володимир Зеленський відвідає Вашингтон та буде присутній при підписанні угоди про використання природних ресурсів, наших надр, а це і видобуток нафти та газу, рідкоземельних металів і іншого. І це подія, яка буде вирішальною з точки зору підтримки Сполученими Штатами Америки України в питаннях безпекових, питаннях надання допомоги як фінансової, так і з озброєнь. І для нас дуже важливо, щоб ця подія відбулася і якраз була тою, яка дає можливість Україні вистояти, а в майбутньому і перемогти агресора Росію. Я передбачаю, що на цих, на цих подіях, які пов'язані з підписанням угоди, буде основним питанням створення фонду, де Україна, саме Україна буде розпоряджатися цими здобутками і отриманий прибуток у вигляді п'ятдесят відсотків буде далі надаватися до Сполучених Штатів Америки. А цей фонд буде створюватись американською та українською стороною, і він якраз не передбачає, що ця угода дає гарантії безпеки. І це, як вказує американська сторона, буцімто не дає право по видобутку природних ресурсів захищати Україну. Я хочу застережити, що отримання дивідендів Сполученими Штатами – це добре, а безпека для України – це не добре. Тому якісь подвійні стандарти і, як на мене, Трамп вже прийшов червоні лінії та робить усе для того, щоб відпрацьовувати свою угоду з агресором, з його тираном.